Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні я подумала про те, що ми давно з вами не говорили про порцелянову ляльку, про мій роман, який вийшов у світ у видавництві Нора Друк у вересні. Права на переклад купило австрійське видавництво, тож скоро книжка буде перекладена німецькою мовою. Про що ж роман? Гадаю, багато хто з вас уже читав, багато хто вже склав якесь своє враження, прожив, не прожив, зрозумів, не зрозумів. Але сьогодні я коротко розповім, про що йдеться в цьому романі. Події починаються з моменту, коли похоронна процесія рухається в напрямку кладовища і відбувається поховання чоловіка головної героїні Марти. Вона під час цього дійства не знає, як себе вести, чи правильно вона стоїть, чи чому вона не плаче, вона себе запитує. І оця її непевність проглядається протягом усієї книжки. І мені здається, що таких жінок, як Марта, які дуже часто не впевнені в собі, насправді набагато більше, ніж ми собі думаємо. І от коли вже похоронили Максима, її чоловіка, вона повертається додому, відкорковує вино, відчиняє вікно і дивиться на небо і каже: «Боже, дякую тобі, що я дожила до цього дня». Далі автор, тобто я, переносить читача у період, коли Марта тільки знайомиться з Максимом. І певною мірою, мені здається, от у ті такі дрібниці, на які я намагалася звернути увагу, зобразити побут, зобразити в думки дуже суперечливі. Сьогодні Марта думає по-одному, завтра вже по-іншому. Вона заплуталася, але на те є причина. У Марти померла мама і дуже непрості стосунки з батьком. І вона не зовсім може дозволити собі пробачити його. Але, знову ж таки, тут уже чому вона не може дозволити собі на оцей крок до прощення, тому що вона і за собою відчуває, ну, скажімо так, певний гріх, що вона теж щось не так зробила. Мені не хотілося, аби герої були дуже ось такі надзвичайно, знаєте, як уже розподілені. Максим, якщо він аб'юзер, значить він повністю негативний. Марта, якщо вона жертва, значить вона просто ідеал і вона ніде не помиляється. Ні. І мені здається, що тоді, коли люди кажуть, що я не зрозуміла Марту, не зрозуміла її вчинків, Можливо, тут уже йде, що не, не зовсім виправду, виправдувані очікування читача, тому що ми завжди звикли, що Марта, такі жінки, як Марта, жертви домашнього насильства, вони, ну, тобто вже від слова жертва, вона, її вже треба шкодувати. І от коли я отримую повідомлення, що мені Марту не було шкода, я розумію, що ми не завжди готові зрозуміти те, що люди помиляються. Марта протягом книжки робила дуже багато суперечливих кроків, суперечливих вчинків. Вона не є ідеальна, аналогічно, як і її чоловік Максим. І от потрохи, крок за кроком, я намагалася показати, як у сім'ї, здавалося б, на перший погляд, звичайні, такі, як десь ми можемо бачити і зустрічати, відбуваються ось ці акти насилля чоловіка над жінкою. І ем, тоді, коли вже Марта виходить заміж за нього, вона певною мірою не плекає великих надій, вона не виходить заміж по коханню, великому шаленому палкому, але знову ж таки, таких жінок теж багато. Е, вона просто намагається створити і дуже хоче створити свою сім'ю, але зрештою усе летить шкереберть. Чому ця е, книжка важлива? Тому що, е, як я вже казала, на оцих деталях, які я намагалася зобразити, там, де їхній побут, спілкування, приготування їжі, розподілення коштів сімейного бюджету, мені хотілося показати, як це насправді відбувається, що людина, та сама жертва домашнього насилля, вона не завжди може в даний момент проаналізувати, що вона в ту прірву, в ту яму падає, падає і падає, і що вибратися звідти буде насправді дуже важко. Чим глибше ти падаєш, тим важче буде вибиратися. І, е, знаєте, от оті відгуки, які я отримую від жінок, е, коли вони пишуть, що е, я читала і мені здавалося, хіба таке можливо? А потім згадувала свою маму, подругу, сестру, знайому, колегу і розуміла, що так, можливо, таке насправді можливо. Книжка є мій вимисел. Я не знаю нікого подібного до таких жінок, як Марта, але я знаю багато жінок, які прожили і по сьогоднішній день проживають щось подібне. І тому, коли люди кажуть, що вони не зрозуміли, що вони не змогли до кінця вникнути в те, чому Марта вела себе так чи інакше, мені хочеться просто звернутися і сказати, що, можливо, у вашому житті, десь у кабінеті за столом поруч, десь на вулиці ви зустрічаєте якусь давню знайому, та жінка може проживати щось подібне до того, що прожила Марта. І іноді нам, таким жінкам не потрібно розуміння, Їм потрібно принаймні, щоб не було осуду. Отож, давайте будемо взаємоввічливими. Гадаю, тих, хто не читав, заінтригувала, зацікавила книжкою. Заходьте на сайт видавництва Нора Друк, там можна придбати, також можна придбати у різних книгарнях. Буду рада, коли будете читати і або ж розуміти, або ж не розуміти. Може бути по-різному, адже усі ми різні. Дякую.